Привіт, малята! Погляньте, будь ласка, на ось цю картинку і скажіть, яка пора року зображена на ній? Я впевнена, що всі ви здогадались, що це пора року зима. Отже, сьогодні у нас піде розмова про пору року зима, про засніжену, гарну, дивовижну, чарівну пору року. Малята, а зараз я пропоную вам відгадати загадку. Я впевнена, що всі справляться з цим завданням. Отже, слухайте уважно. Він легкий, неначе пил, з неба він летить без крил, наче мох, м'який-м'який, і холодний, і блідий. З'їсть його весною сонце. Хто скоріш гадає, що це? Ну що, малята, здогадались? Так, правильно, це сніг. Давайте ми зараз з вами поговоримо про сніг. Якого кольору сніг, малята? Так, правильно, всі ми знаємо, що сніг білого кольору. Сніг мокрий, холодний. Він застеляє всю поверхню землі. Він накриває дерева, він накриває будиночки. А скажіть, будь ласка, а чи можна сніг брати в руки? Так, можна. А скажіть, будь ласка, що ж станеться з снігом, коли ми візьмемо його в долоньки? Він почне танути. Із грудочки снігу, яку ми взяли в долоньки, утвориться водичка. Бо сніжок створюється в хмарках саме з водички. А під дією холоду, під дією морозу він перетворюється на сніг. А тепер навпаки, коли ми його візьмемо в долоньки, під дією тепла нашого тіла, сніжок починає танути, утворюючи водичку. А як ви гадаєте, чи можна з сніжком погратись? Звісно, що ж можна. Треба одягнути теплі-теплі рукавички і можна скачати з грудочки снігу великого колобка. Можна скачати снігову бабу, можна скачати сніговика, можна е, їздити на саночках, можна їздити на лижах. Взагалі зима чудова пора року, якою діти можуть насолоджуватись.
А тепер скажіть мені, будь ласка, чи ви уважні були? Що станеться з снігом, якщо ми його візьмемо в долоньки? У що перетвориться сніг? Так, правильно, сніг перетвориться у водичку. Ми сьогодні з вами говоримо про чудову, гарну, чарівну пору року зиму. Ми з вами вже говорили про сніг, а зараз давайте поговоримо про те, з чого утворюється сніг. Малята, сніг утворюється із малесеньких-малесеньких сніжинок, які саме сипляться із хмарок і застеляють всю землю. Сніжинки малесенькі, дрібнесенькі, кожна сніжинка не схожа на іншу. Ось саме так. Сніжинки сиплють з неба і вкривають будинки, доріжки, поля, дерева, вкривають все білим пухнастим сніжком. Малята, до нових зустрічей!